Президент Зеленський і прем'єр Британії Сунак підписали угоду про співробітництво між країнами у сфері безпеки. Британія надасть Україні два з половиною мільярда фунтів допомоги. За словами Сунака, в Україну планується найбільша поставка безпілотників. Також за угодою Британія надаватиме розвіддані, а також допомагатиме в галузі оборонної промисловості. Пакет допомоги теж включатиме ракети великої дальності, засоби П П О і артилерійські снаряди. Очільник уряду Великої Британії прибув до української столиці потягом, а перед офіційними зустрічами відвідав столичну Солом'янку, де другого січня уламки російської ракети влучили в житловий будинок. Там він запевнив, що Британія – одна з найбільших союзників України і рішуче її підтримує.
Ми є одним з найбільших союзників України, особливо коли йдеться про надання військової допомоги.
Ukraine's most significant supporters, uh, particularly when it comes to providing military aid.
Я радий бути тут сьогодні, щоб оголосити про збільшення обсягів підтримки.
Uh, I'm pleased to be here today to announce an increase in the aid that we're providing. Uh, the aid that we've got in place already runs uh, through to the early part of this year, so we're acting in advance of that expiring with a new commitment of two and a half billion pounds, more than we provided in previous years.
Попередній пакет допомоги був розрахований до початку цього року, тому зараз ми виділяємо два з половиною мільярди фунтів стерлінгів. Це більше, ніж ми надавали в попередні роки.
It represents the seriousness of the situation here and our determination to stand with.
Це свідчить про серйозність ситуації, нашу рішучість бути разом з Україною.
Want to send a strong signal of support to the Ukrainian people.